Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, мої любі. Дорогенькі, сподіваюсь, ви добре спали. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, наші родичі гарбузові. Ви знаєте, хочу трошечки почати день ваш в піднесеному настрої. А ви знаєте, настрій зіпсувати може кожний, навіть людина сама собі. Тому намагаємося підняти собі настрій, позитивно думаємо і йдемо вперед до перемоги разом. І так, дивимося, що нам а, Таро веселки сьогодні подарує, яку надію. Дивіться, хм, мені здається, якщо я не помиляюся, у німців теж в другій позиції ця карта. Сім мечів, мої дорогенькі. Я так скажу. Цю карту, як і любу іншу карту, кожну карту можна прочитати негативно. Ось. Але і позитивно так само. Зазвичай ця карта не є дуже хороша. Хтось хоче вкрасти нашу перемогу. Розумієте? Хтось хоче. Якийсь таємний ворог, якийсь шпигун, колаборант, хто завгодно, хто працює, себе, до речі, ця людина видасть. Можливо, що сьогодні викриють якусь шайку, банду. А, так, я казала, мені хтось сказав, не можна одне слово говорити, тому я буду казати на них орки. Ось, а, колаборанти, ось, бачите, а, людина себе сама видасть, її можуть зловити. Дуже великі шанси, що сьогодні викриють якусь шайку, банду цих е, м, тварюк. Ось. І м, ті, що працюють на ворога. Потім, що ще може бути, мої дорогенькі? Якась таємна операція, я не знаю, яка. І навіть якщо і здогадаюся, ну зараз подивимося. Ага, якась таємна операція пов'язана з або з, з якимсь ресурсом, так? Може, е, можемо виграти. Великий шанс виграшу. Тому що це завжди ще й виграш, де є веселка, в таро веселці, так. Це може бути ресурс, це може бути і територія, це може бути і щось з зерном пов'язане. Тобто якась таємна операція буде успішно, бачите, в закритому колі, тобто таємно, вивезено, не вкрадено. Можливо бути, що ось якась проведена ще операція військова може бути успішно, яка пройде. Зараз ми результативну карту витягнемо, мої дорогенькі. Так, стопроцентово ми виграємо. Наша мудрість, наш розум, наша інтелігенція. Інтелігенція – це Стоп, стоп, стоп. Інтелігент, інтелігент – це розум, так, розум. Бачите, я вже плутаю слова. Ось, це німецькою інтелігент. Розумом, мудрістю, історичним нашим духом, запалом щось ми виберемо сьогодні, щось ми провернемо, якусь таємну, але дуже добре сплановану. Ця карта говорить про те, що таємно, але дуже добре спланована операція, мої дорогенькі. Тобто я вам прочитала і карти негативно, і позитивно. І, до речі, і, до речі, через те, що це на всю Україну, це не конкретно одній людині. Хоча карти за день можуть декілька варіантів програтися. <laughs> Дуже багато варіантів, розумієте? Тому е- слухаємо сьогодні е- новини там чи ще щось, і мені, будь ласка, пишіть. Я вам е- дуже щиро вдячна за те, що ви мені, мене інформуєте, ви мені даєте, е- як би це сказати, теми для розкладів, ви мені до, дуже навіть допомагаєте, тому що в мене наразі, я вибачаюся, я дійсно вас, я не кидаю вас, тому що я не встигаю. Ви знаєте, у мене зараз не беру розкладів на цей місяць вже, тому що в мене все забито. Я вже буду відповідати, мої дорогенькі, вам з вересня місяця. На жаль, хто вже заплатив, хто вже свою дату знає, ті пройдуть. В мене внуки, в мене роботи купа, я вибачаюсь. Ось. Але ви, виявиться дуже хороший день, мої дорогенькі, дуже хороший день. Якась іноземна може бути інвестиція, невеличка, але дуже перспективна теж тут може бути. Тут якийсь новий початок, можливо, започаткування якогось договору, поки що, можливо, тільки обговорення. А, тільки обговорення, ще не підписання. Ось, і, в принципі, чудовий день. Виглядає, що непоганий день, хороший день, вірніше. Ось, а, достатньо позитивний день, мої дорогенькі. То, тобто, а, разом до перемоги, мої любі, мирного вам дня, чудового настрою, бережіть себе, своїх рідних, любіть себе і своїх рідних, і близьких так само. І разом до перемоги, мої любі. Слава Збройним силам України!